In Jeddah for the summit with Secretary Rubio and the Ukrainians and National Security Advisor Mike Waltz. Very exciting day, a day that could mean a lot for all people around the world when it comes to what's important. I hope you're having a great day. I will keep you advised and updated based on what happens um, as often as I can. All right, so, so other fantastic news with humanity might emerge, so we are very optimistic, and uh, I know uh, the Secretary is, uh, because we know what's at stake.
Фантастичні новини для всього людства. Перед цим, правда, показала стелю в тому лобі, де зустрічаються делегації. Сказала, що вона фантастична, неймовірна, надзвичайно красива стеля, а потім сказала про те, що має для нас гарні новини. Про ці гарні новини поки що ніхто нічого особливо не говорить, але кажуть, що все ж таки спільна заява за підсумками зустрічі делегації США і України буде представлена. Ну, принаймні, зараз готують спільну заяву команди, в якій перекажуть зміст переговорів. Завтра зустрічі не планується, повідомляє Financial Times. Делегації сіли за переговірний стіл об одинадцятій за київським часом, ну і вийшли о дев'ятнадцятій годині. А, ну що ж, фантастичних новин чекаємо. Говорили за підсумками цієї зустрічі, навіть можлива <clears throat> двостороння зустріч президента Зеленського з держсекретарем Рубіо. А, поки про неї також нічого не говорять. Ну і нарешті, нарешті можна сказати, що Америка знову велика, тому що яйця впали в ціні майже на два долари. Тепер вони нижчі за вартістю, ніж коли Трамп прийшов в Білий дім. Чому я згадала за яйця? Тому що п'ятдесят днів, п'ятдесят перемог. Саме так Білий дім оцінив <clears throat> перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів вдруге. Цього дня Білий дім написав цілих п'ятдесят пунктів, що вдалося зробити Дональду Трампу за п'ятдесят днів. Перераховувати їх всі, я думаю, немає жодного сенсу, але президент Трамп забезпечив кордони безпрецедентним чином. Президент Трамп підписав закон Лейкена Райлі. Президент Трамп масово депортує нелегальних вбивць мігрантів. Тарифи президента Трампа вирівнюють ігрове поле. Президент Трамп бореться за кризу фентанілу. Президент Трамп забезпечив мільярди доларів у вигляді нових інвестицій у США. Ну, зрозуміло, що президент Трамп, там другого президента немає, але президент Трамп повторюється в кожному пункті і навіть по кілька разів. Тобто в п'ятдесяти пунктах сто разів щонайменше зустрічається президент Трамп, який повертає виробництво до Америки. Президент Трамп врятував американських громадян, які утрималися В заручниках за кордоном. Президент Трамп відновив максимальний тиск на Іран. Ну, хіба це максимальним тиском можна вважати, якщо Росія є посередником між Сполученими Штатами та Іраном. Ну і отут от на шістнадцятій позиції цього переліку президент Трамп прагне до миру у всьому світі. Тобто ми з вами десь на шістнадцятій позиції в цьому переліку. Я розумію, що Дональд Трамп не є українським президентом, а є американським президентом, саме тому десь посередині цього списку має бути Україна, але здавалося, що це прагнення номер один Дональда Трампа – завершити війну в Україні. Президент Трамп привів Росію та Україну до переговорного столу через історичні мирні переговори в Саудівській Аравії в гонитві за миром. Мені здається, що це трошки здобуток з забіганням наперед, тому що в Саудівській Аравії все ж таки відбулися перемовини Сполучених Штатів і України, а перед цим там були Сполучені Штати і Росія. Росія і Україна в Саудівській Аравії не зустрічалися. Тому мені здається, що це так трошки забігаючи наперед. Тим не менше, окей, побачили, відбули, <clears throat> зустрілися. п'ятдесят пунктів Дональда Трампа за те, що він зробив за п'ятдесят днів. Ем... Я вам скажу, що ці п'ятдесят днів Україна живе не за юліанським чи григоріанським календарем, а за календарем Дональда Трампа. Тому що коли Дональд Трамп прокидається, відповідно, все решта перестає існувати. І я вам скажу, що розпорядок дня Дональда Трампа, згідно з описами біографів, формується так. Президент прокидається, дивиться новини, часто дратується і йде давати брифінг для медіа. Від того, в якому настрої він вийде до, на брифінг до медіа, що скаже, що потім підпише, в кращому випадку не підпише нічого, залежить доля сотень мільйонів людей у всьому світі. Тож, якщо м, Білий дім написав про п'ятдесят здобутків Дональда Трампа, то давайте я розкажу вам про ті здобутки, які е, демонструють фондові ринки, які кажуть, що насправді ці п'ятдесят днів є найгіршими на ринку з дві тисячі двадцять другого року. Акції п'ятисот компаній, найбагатших, і вони за цей період з двадцятого лютого вже втратили чотири з половиною трильйони ринкової капіталізації. Найбільше втрати зазнає технологічний сектор, ай ті-сектор. США просів за день на один трильйон доларів після слів Трампа про можливу рецесію. Крипторинок впав на теж один трильйон триста мільярдів доларів за останні три місяці. Ну і за ці п'ятдесят днів на посаді мільярдери, які публічно підтримали Дональда Трампа, втратили двісті дев'ять мільярдів доларів. Я вам нагадаю, що з України Дональд Трамп хоче взяти, повернути триста п'ятдесят мільярдів доларів. Саме у стільки чомусь Дональд Трамп оцінює допомогу Сполучених Штатів Америки за каденції Джо Байдена. І він каже про те, що дарма Джо Байден не брав грошей з України, а просто роздавав військову зброю, тому тепер поверніть триста п'ятдесят. Ми хоч і говоримо, що там насправді на сто мільярдів була надана допомога, але ні, Дональд Трамп каже триста п'ятдесят. Так от, двісті дев'ять мільярдів доларів за п'ятдесят днів втратили найбагатші люди світу цього. А, йдеться про Ілона Маска, про Джефа Безоса, Марка Цукерберга і не тільки. Статки п'ятдесятитрирічного головного виконавчого директора Тесла досягли піку в чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів сімнадцятого грудня. Це є найбільшим його статком, коли-небудь зафіксованим в індексі багатства Bloomberg. Більшість його прибутків принесла Тесла, акції якої майже подвоїлися після виборів Дональда Трампа. І відтоді виробник електромобілів відмовився від усіх цих здобутків. Споживачі в Європі були обурені підтримкою Маском ультраправих політиків. Продажі Тесли в Німеччині впали більш ніж на сімдесят відсотків. Китайські поставки також впали на сорок дев'ять відсотків минулого місяця, тобто до рівня якого не було з дві тисячі двадцять другого року. Ну і таким чином у Маска мінус сто сорок вісім мільярдів доларів. Джеф Безос втратив двадцять дев'ять мільярдів доларів. Він мав свого часу конфлікт з Дональдом Трампом через його власність Вашингтон Пост, але привітав його першим з переобранням. В грудні також Амазон пожертвував один мільйон доларів у фонд інавгурації Трампа. Минулого місяця Безос сказав, що буде віддавати перевагу громадській думці в Вашингтон Пост. І цього цими вихідними, коли Дональд Трамп повертався з Мар-а-Лаго, з ним летіли в літаку також медіа, і Вашингтон Пост задав запитання стосовно Путіна. Якщо би я процитувала, то журналіст Вашингтон Пост питав: атакуючи Україну, коли ви намагаєтеся встановити мир, Путін демонструє неповагу до вас. Що він робить? Він атакує Україну. Він проявляє неповагу до мене? Так, каже журналіст, хто ви? Він представився, Майкл з Вашингтон Пост, ви втратили багато довіри. Хто наступний? Ну, тобто, знову ж таки, та? От вам і громадська думка. А, таким чином, акції Amazon впали на чотирнадцять відсотків. Сергій Брін за п'ятдесят днів втратив двадцять два мільярди доларів.
Він разом із Ларі Пейджем заснував компанію, яка свого часу називається, називалася як Google. І, відповідно, в нього ще шість відсотків акцій цієї компанії є. І е, після переобрання Трампа в листопаді Брін обідав з ним в Мар-а-Лаго наступного місяця. Акції Alphabet впали більш ніж на сім відсотків на початку лютого. Марк Цукерберг теж не дорахувався п'яти мільярдів доларів, і Бернар Арно також мінус п'ять мільярдів доларів, йому сімдесят шість. Арно, його родина, я нагадаю, володіє предметами, конгломератом предметів розкоші, там і Луї Вітон, там і Булгарі, і все решта. Ну і е, після тривалого зниження вартості акцій в дві тисячі двадцять четвертому році е, французька компанія-виробник предметів розкоші, вона підскочила у вартості більш ніж на двадцять відсотків е, після виборів Трампа. А вже минулого місяця аналітики заявили, що у компанії знову відчуваються проблеми. Ну і мінус п'ять мільярдів доларів тому підтвердження. Ну, а плюс не забувайте про двадцятип'ятивідсоткові мита, які Дональд Трамп ввів по відношенню до товарів з Канади і Мексики. Канадійці прибрали всі американські товари з полиць, там, де не прибрали, поставили вказівники, щоб всі точно знали, що ви купуєте американське замість канадського. Також мексиканці сказали, що поприбирають американські товари і також введуть відповідні мита та, у відповідь і Канада, і Мексика, і е, також деякі європейські країни також зараз підтримують те, що перестають користуватися американським. Е, ну і, е, здавалося би, цивілізований світ – це світ, де ти можеш подорожувати без меж, де ти можеш купувати без додаткових мит, але не цього разу. От е, такі реальні підсумки наразі роботи Дональда Трампа. Але кажуть, що у всьому є теж, знаєте, свій прихований зміст, тому що через побоювання того, що американські компанії, інвестиції американських компаній втрачають зараз у вартості, почали більше купувати державні боргові папери. Можливо, тут є, знаєте, великий прихований зміст, який Дональд Трамп якраз і намагався досягнути. Ну і, звісно, якщо ми говоримо Про підсумки Дональда Трампа на цій самій посаді, то е, найкращим тому підсумком буде е, зупинка активних бойових дій. Е, ця пропозиція була озвучена українською делегацією. Ми пропонуємо е, часткове перемир'я на воді і в повітрі, е, також заборону на удари вглиб територій. І е, я так розумію, що з цього питання сьогодні була досягнута відповідна домовленість. Щоправда, бачите, замість того, щоб сісти за стіл перемовин, те, що пропонує Дональд Трамп, і поговорити про умови обміну територіями, Росія вирішила знищити свою область, стерти її з лиця землі і тим самим зробити те, що вона робить в Україні. Не шкодують ні чужого, ні свого. Ми сьогодні бачили цю тритонну бомбу, тритонний ФАБ, який був скинутий на Суджу. Ну і ви розумієте, що після цього, після Суджі, нічого там вже і не залишиться. Освобожденные території освобождають по-старому. Ще раз кажу, замість того, щоб просто сісти, поговорити і домовитися про обмін територіями, Путін вирішив, що так не доставайся же ти нікому. Курська область. Але, ну, знову таки, стирають з лиця землі своє. Ну і чекаємо на результати перемовин. Чекати прийшлось недовго. Я думала, що до опівночі ніяких підсумкових ком'юніке не буде, але ні, Україна зробила позитивний крок. Ми сподіваємося, що росіяни відповідатимуть взаємністю, сказав державний секретар США Рубіо. Що ми маємо за підсумками? Сьогодні у Джидді, Саудівська Аравія, за люб'язної гостинності спадкоємного принца відбулися важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Читаю сайт президента України. Представники обох країн високо оцінили хоробрість українського народу, який захищає свою державу, і погодилися, що зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру. Українська делегація вкотре висловила глибоку вдячність від імені українського народу. Україна також висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання його Російською Федерацією. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем для досягнення миру. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими і відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема Під час вище згаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговірних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. До речі, Віткофф цього тижня зібрався до Москви вдруге. Він нібито є спецпредставником по Сауді... по Саудівській Аравії, по Близькому Сходу, але, здається, в Москві він був або буде частіше, ніж на Близькому Сході. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу, і насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України і гарантувати довгострокове процвітання і безпеку Україні. Ну що ж, як сказав Рубіо, м'яч знову на полі Росії. Чекатимемо, що скаже Росія на ці самі пропозиції партнерів. Ну і е, щось вказує мені на те, що Росії такий перебіг подій не подобається. Але, як ми побачили, е, Путін е, не настільки е, ідіот, щоб говорити про це відкрито в обличчя Трампу. Він спеціально ходить кругами, ну і тим самим заплутує всі можливі ходи. Ну, не знаю, пишіть своїх думок з того приводу під цим відео, чи вірите ви в прагнення Сполучених Штатів завершити війну на чесних умовах, про відновлення всіх даних і зусиль, а саме про розвіддані і військову допомогу Україні. Ну і, власне, як ви думаєте, що на все це відповість тепер Дональд Трамп? Пишіть ваші думки, ну і, звісно, побачимося з вами вже завтра в мобільному стрімі. Па!